Вірогідно, багато хто хоч якось вже зустрічався з кооперативним хорором під назвою R.E.P.O, який вийшов в кінці лютого 2025 року. Тільки от розробники забули уточнити, що хорор буде для монстрів, а не для гравців.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Моментально гра почала збирати надзвичайно позитивні відгуки, набираючи 96% позитивних та збираючи пік у 266 тисяч гравців одночасно. Але з першого погляду здавалось би, ну, а що такого особливого в цій грі? Це ж буквально аналог Lethal Company. Та перше, що приходить в голову, то...
Це ж було вже.
Проте варто пограти в цю чудо коопну хоррор-гру, як стане зрозуміло, що це навіть краще за любий інший аналог Lethal Company. І навіть краще за сам Lethal Company.